Сьогодні покажу вам, як я роблю свій улюблений зимовий салатик із капусти, моркви, яблук і ще декількох цікавих інгредієнтів. Отож, показую. Для цього смачненького салатику нам потрібна капуста. 1 кг капусти я покришила ось такими ось квадратиками. До неї додаю 200 г моркви, покришеної соломкою. Також до капусти я додала 3-4 яблука середнього розміру, які я порізала на ось такі шматочки. Можна очищати їх від шкірки, можна не очищати, я вирішила очистити. Далі всипаю сюди 100 г ізюму, а також можна додати або чорнослив, або, от так як у мене, вялена вишня, тому що чорнослив у мене не люблять. Цю суміш ретельно потрібно вимішати. І далі я відставляю цю каструльку, накриваю її кришечкою і буду готувати розсіл, яким я буду заливати цей салат. Для заливки я беру окремий черпачок, наливаю у нього 1 літр води. Також наливаю сюди 150 мл яблучного оцту. Якщо у вас немає яблучного, можете брати звичайний оцет. 10 зубчиків часнику, подрібненого в будь-який спосіб, чи натерто на терці, чи пропущено через м'ясорубку, декілька горошин духмяного перцю, один лавровий листочок, 150 мл олії і 2 столових ложки солі. Цю суміш я ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Після того, як розсіл закипів, я знімаю його з вогню і додаю ще столову ложку меду. Ви можете додати цукру. По рецепту йде від 100 до 200 г цукру. Ви орієнтуйтеся вже на свій смак. Розмішую суміш, поки не розчиниться мед. Заливаю салат гарячою заливкою. Добре утрамбовую ложечкою. Кладу зверху тарілочку Ще раз добре притискаю і зверху ставлю груз. У мене банка з водою. Залишаю салат на 2-3 доби при кімнатній температурі. Через 2 доби салатик вже готовий. Я собі на сніданок набрала ось тарілочку. Решту буду зберігати у холодильнику.